Відстрочки від призову, які були надані військовозобов'язаним рішеннями Мінекономіки або засобами порталу Дії і строк дії яких ще не закінчився, продовжено до 31 березня 2025 року. Зараз детальніше розповім, а ви поки відреагуйте лайком, репост зробіть, так як зараз просто якась мала активність під моїми відео і вони не набирають перегляди. Поїхали! Уряд сьогодні, 25 лютого, вніс зміни до постанови Кабміну 1332. Це у нас деякі питання бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Установлено, що відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, які були надані військовозобов'язаним рішеннями Мінекономіки або засобами порталу Дії, і строк дії яких не закінчився на день набрання зазначеними змінами, є чинними до 31 березня 2025 року. Передбачено, наголошую, що саме державні органи мають переглянути у чотирьохмісячний строк прийняті рішення про визначення підприємств, установ організації критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Крім того, внесені зміни до постанови Кабінету міністрів України під номером 36, це у нас також деякі питання бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час щодо перебронювання засобами порталу Дія працівників підприємств, установ і організацій, які визначені або будуть визначені критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань в особливий період до 1 квітня 2025 року. Не буде застосовуватися 72-годинна верифікація. Збережи, підпишись, а якщо треба консультація, то звертайся. Також напиши, скільки або ж наскільки важливе це рішення для нашого часу. Буде цікаво почути думку кожного. Дякую за увагу. До зустрічі!